Латки для валізи під артиклем дванадцять сімдесят. Ось такі латки, досить великі, резинові, еластичні, м'які, не грубі. Протектор ось є, малюнок. Посередині така ніби лента. Це для того, щоб, ну, вони часто використовуються е, саме для валіз, для посилення валіз. Наприклад, ось у нас валіза є, її можна ось сюди на кут закріпити. Ось сюди. Ось придумати можна куди завгодно, на дно, ось сюди. А перше їх преимущество, їх можна прошивати, бачите? Тут є бортик скритий, це і там тоньше сама резина. Це для того, щоб можна було прошити. Також можна приклеїти. Люди, які займаються ремонтом обуві, сапожники, у них є і клеї, і машинки, які можуть це все прошити. Якщо ви до них звернетесь, і вручну вони прошивають. Сюди можна кусок стропи, тут чотири сантиметри, пришити, і буде як продовження валізи. Гарно, красиво. Можна і без неї, можна, можна і на болти. Ми іноді на болти ставимо ось раз, два, три, і тут три, і тут. Ну, болтів багато потрібно, але закріпити на дно, щоб воно не протиралося. Універсальність цих латок дуже велика. Також, якщо треба, їх можна і підрізати. Вони будуть дуже м'які, якщо їх нагріти. Феном трохи розігріти, вони будуть досить м'які, приймуть любу форму. Тобто, от як ми робимо, ми розігріваємо феном, тоді прикладуємо куди треба, виносимо на вулицю, ну зараз. Воно на морозі трошки схватилося, прийняло ту форму. Потім опять трошки розігріли, нанесли клей, приложили, приклеїли, після чого прошили. Уже зняли з валізи, розібрали її повністю, підкладки, щоб одна тканина осталася. Прошили все як треба. І це вже зроблено на совість. Ось так вони. А взагалі можна використовувати куди завгодно. Навіть просто взяти сумку дорожню. Там внизу завжди є такі маленькі нашивки, от таких дві або три, або всі чотири. Приробити, буде надійно, гарно, красиво.